Сьогодні ми з вами поговоримо про тяжку, але водночас доволі цікаву річ, яка називається ефект Землі. Іншими словами, ground effect. Якщо комусь це про щось уже говорить, то ви молодці, а якщо комусь ні, і хтось не розуміє взагалі, на що Земля який ефект має, що якесь, ну, земне тяжіння чи що, роблю спойлер: ні. Не земне тяжіння, ми сьогодні з вами про нього не будемо говорити. Тоді на що ефект? На кого? Ефект на літак, який пролітає низько над землею. На конкретній висоті над землею, і на якій ми про це з вами сьогодні так само згадаємо. І згадаємо, чому це може бути вигідно і чому це може бути проблемою для пілотів-новачків безпосередньо. Почнемо ми з того, що взагалі таке ground effect. Але для того, щоб зрозуміти, що таке ground effect, нам потрібно зрозуміти для початку, що таке induced drag. Induced drag – це тип опору. Але для того, щоб зрозуміти, що це за тип опору, нам потрібно зрозуміти те, як обтікається крило літака і що з ним відбувається, як створюється підйомна сила. Летить літак, летить на конкретній швидкості, його обтікає повітря. Завжди, при будь-яких обставинах, в літака знизу крила йде зона високого тиску, зверху зона низького тиску. І відбувається таке явище, коли зона високого тиску, повітря з зони високого тиску хоче перейти в зону низького тиску. І воно це робить безпосередньо через закінцівки крил. Воно зустрічається так само і на trailing edge, тобто на задній кромці крила, але так само воно переходить і через закінцівки крил. І відбувається приблизно це ось так. Воно йде знизу аж сюди, і воно тут закручується, це повітря, і утворює здоровенні за собою завихрення, вортекси так звані. І це створює опір. Ось, якраз це називається induced drag. Як ще можна описати цей induced drag наступним чином? Опять же ж, летить літак, зустрічається зона високого тиску і низького тиску, і вони створюють downwash ефект. Тобто це повітря направляється тако вниз. Просто летить вниз тако з крила. І, відповідно, ми маємо, давайте, хорду крила і маємо перпендикулярну хорді крила підйомну силу, вектор підйомної сили. А ще ми з вами що маємо? Ми маємо силу тяжіння, яка йде просто отако, перпендикулярно з землею, давайте скажемо. І ми маємо наступну картину, коли сила підйомної сили, тобто вектор підйомної сили, діє не в напрямку і діє якось, знаєте, в іншу сторону від земного тяжіння. І якраз ця відстань між кінцем вектору сили тяжіння, або, ну, давайте скажемо, між прямою сили тяжіння і між кінцем вектору, скажімо так, підйомної сили, це якраз називається induced drag. Все, в induced drag ми з вами профі, плюс-мінус, розібралися, знаємо, що це таке. А що таке ground effect? І який взагалі воно має вплив на цей induced drag і як воно його стосується? А все дуже просто, насправді. Коли літак підлітає ближче до землі, Він, скажімо так, створює сам собі за допомогою цієї землі подушку. Яким чином він створює собі подушку? Таким чином, що оцей downwash ефект, про який я з вами говорив, це повітря, яке напрямляється вниз, воно не може напрямлятися вниз далеко через те, що під вами земля. І воно спускається вниз і стає рівно. Створюється така подушечка ніби під крилами літака, під літаком це створюється. Так само створюється зменшення цього induced drag за рахунок того, що зменшуються ці завихрення. Через що? Через те, що вони будуть робитися, будуть доторкатися до землі, вдарятися об землю і не могти, знаєте, ще більше збільшитися до такого розміру, як вони просто у вільному повітряному просторі є, а не біля землі. Тобто земля буде обмежувати величину цього завихрення. Буде зменшуватися спротив, відповідно. І з зменшенням спротиву буде рости підйомна сила. Ось, і тут ми знаходимося з вами в такій, ну, в одному моменті вигідній ситуації. Через те, що в нас є більша кількість підйомної сили. А це означає, що ми можемо летіти на меншому куті атаки для того, щоб підтримувати конкретну кількість підйомної сили. І, відповідно, ми можемо летіти на меншій швидкості, ми можемо використовувати менше палива і бути ефективнішими в плані польоту. Але це і має свої мінуси, про які я зараз вам розкажу. І що ми маємо? Ми маємо таку ситуацію, про яку я вам розказав. Ми ефективніші, все круто. Проте потрібно зауважити ще, я вам ще раз нагадаю, що для того, щоб підтримувати якусь конкретну підйомну силу в ground ефекті, вам потрібно менше кута атаки, ніж для того, щоб підтримувати цю підйомну силу в звичайному повітряному просторі без ground ефекту. Розуміємо? Думаю, розуміємо. І зараз ви можете побачити перед собою от такий графік. Цей графік показує максимальний кут атаки, відношення взагалі він показує підйомної сили і кута атаки, і він показує максимальний кут атаки для ground ефекту і без ground ефекту, для літака в ground ефекті і не в ground ефекті, для того самого літака. Що ми тут бачимо? А тут ми бачимо те, що, по-перше, для того, щоб досягнути максимального коефіцієнту підйомної сили, нам треба менше кута атаки. Тобто, бачите, воно знаходиться трошки ближче до нуля графіку саме по куту атаки. І так само, до речі, по коефіцієнту підйомної сили, я зараз вам скажу про це. А в звичайному польоті ми бачимо те, що нам потрібен більший кут атаки для того, щоб досягнути максимальну кількість коефіцієнту підйомної сили. Але чому ж максимальна кількість підйомної сили менша В ground effect? А суть в тому, що зі зменшенням спротиву зменшується максимальна кількість підйомної сили. Ось такий ефект. Я згадував за те, що цей ground effect може бути якимось, ну, поганим, якщо не знати, як з ним співпрацювати. Для пілотів-новачків безпосередньо, через те, що що відбувається? Пілот-новачок собі вирішує, що він от попробує злетіти на швидкості, на меншій, ніж мінімальна швидкість для зльоту. Він це робить, він починає підніматися, він піднімається ще в ground effect, а коли він починає вилітати з цього ground effect, в нього не виходить, і він в ньому застряє. Чому? Через те, що в ground effect, як я вже сказав, нам потрібна менша кількість швидкості для того ж і менша кількість кута атаки для того, щоб підтримувати якусь конкретну кількість підйомної сили. А для того, щоб вилетіти з цього ground effect і потрапити вже в звичайний повітряний простір, де не діє цей ground effect і де нам буде потрібна більша кількість підйомної сили, або та сама кількість підйомної сили, але для неї нам потрібно буде більший кут атаки і потрібно буде все-таки, напевно, більшу кількість підйомної сили для того, щоб літак підтримувати в повітрі, і відповідно більше швидкості, і більше потужності. А в нас швидкість тут замала, і ми не можемо просто вибратися з цього ground effect, і ми в ньому застряли. Що робити з цим? По-перше, злітати на швидкості, яка є більше мінімальної або хоча б мінімальна. Це раз. По-друге, можна ще вирішити це безпосередньо в польоті. Це не є безвихідна ситуація. Ви можете перестати набирати, коли ви бачите, що ви не можете вийти з ground effect. Ви можете опустити ніс, набрати швидкість і тоді вже підняти ніс і спокійно вилетіти з ground effect. Так само це діє і на посадці. Якщо ви робите нальоти свої, там, наприклад, починаєте робити на довгій злітно-посадковій смузі, ви цього можете і не помітити. Через те, що сіли ви собі та й сіли, а на короткій ви це помітите. Через те, що оця подушка буде заважати вам приземлитися. Цей літак буде ніби, знаєте, плавніше знижуватися, ніж ви будете собі думати. От коли будете літати, або якщо будете літати ще десь з кимось на якомусь маленькому літаку, замітьте це і запитайте в нього про це, запитайте про ці відчуття в нього. Або якщо самі будете літати, майбутні пілоти, то зверніть самі на це увагу. Тобто, якщо у вас буде більша кількість підйомної сили, і вам потрібно буде менша, відповідно, швидкість для того, щоб доторкнутися до землі. Літак буде, скажімо, знаєте, не хотіти приземлитися, буде не хотіти доторкнутися до злітно-посадкової смуги. Давайте тепер розберемося в тому, що швиденько, з якого моменту, з якої висоти починає діяти цей ground effect. А починає діяти цей ground effect насправді з висоти для кожного літака, яка є різною. <laughs> Як я це сказав, я сам поняття не маю, як я таке речення геніальне сформулював. Ну, але суть в тому, що для кожного літака вхід в цей ground effect, висота входу в цей ground effect різна. І від чого це залежить? От, наприклад, для конкретного типу літака, для якихось двох Boeing 737 або двох Cessna 172 або 152, неважливо, це буде одинаково. Тобто для типу літака це може бути одинаково. І для літаків, які мають одинаковісінький розмах крил, це так само буде одинаково. Розумієте, до чого я веду? Думаю, розумієте.
Суть в тому, що цей ефект починається на такій самій висоті, як розмах крил літака. Допустимо, розмах крил літака там якихось 30 метрів, грубо кажучи. Тобто цей ground effect для літака почнеться на 30 метрах. Почнеться. І чим нижче літак буде до землі, тим більше буде цей ground effect. Розумієте, ми будемо більше знижуватися, будуть ставати меншими ці завихрення, і літак буде мати меншу кількість спротиву і буде мати більшу кількість підйомної сили. Розуміємо? Розуміємо. 100% розуміємо. Я думаю, от. І, от, наприклад, маємо, опять же, приведу ще один приклад. 10 метрів розмах крил літака, значить, над 10 метрами над землею почнеться цей ground effect для конкретного типу літака. Важливий момент ще те, що на літаки, які мають низько встановлені крила, цей ефект діє краще, ніж на літаки, в яких крила встановлені зверху. Тобто на якийсь Cirrus 170, перепрошую, на якийсь Cirrus SR-22 буде діяти цей ground effect краще, ніж на якусь Cessna 172. Через те, що чим ближче крила до землі, тим кращий цей ефект. Якщо комусь щось не зрозуміло, або якщо я щось не так сказав у цьому відео, попрошу мене виправити в коментарях, бо для мене ця тема здається моментами така трошечки, знаєте, заплутана. Тому, якщо я щось не так сказав, попрошу мене виправити і от надати мені якусь корекцію. Я з радістю прочитаю і послухаю про це. Так само я хочу перепросити за звук, який є в цьому відео. Я стараюсь максимально голосно говорити, щоб вам було чути, щоб на мікрофон камери це все записувалося. Суть в тому, що у мене полетів мікрофон, я вже чекаю на новий, але той не працює взагалі. Тобто, якби я його втикнув в камеру, було би то саме, що ви чуєте зараз. Абсолютно то саме. Він просто не сприймає камера цей мікрофон. Там щось сталося з його дротом чи що, ну це вже не важливо. То мікрофону вже немає, <laughs> я чекаю на новий, і він має бути, ну, завтра. Уже кажуть, що має бути завтра. Доставка каже, що буде завтра цей мікрофон. Того я всім дякую за перегляд. Дякую, що хто був зі мною до цього моменту, взагалі безмежно всім вдячний. Побачимося в наступних випусках. Бажаю вам приємного польоту і сподіваюся, ви зрозуміли, що таке ground effect.
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.